Життя кожної людини – це картина. Батьки дають полотно, саме життя – рамку, суспільство – фарби, а малювати доводиться нам самим. Зараз стало модно стежити за харчуванням та зовнішністю. Чи настане такий час, коли стежитимуть за своєю мовою та вчинками? Наше життя як дорога з одностороннім рухом. Ми не можемо повернути назад, і важливо не пропустити свій поворот, адже шляху назад вже не буде. Інтернет, він не зближує. Це скупчення самотності. Ми начебто разом, але кожен один. Ілюзія спілкування, ілюзія дружби, ілюзія життя. Штучний інтелект стає дедалі популярнішим через вимирання природного. Ми живемо у світі, де похорон важливіший за покійника, де весілля важливіше за любов, де зовнішність важливіша за розум. Ми живемо в культурі упаковки, яка зневажає вміст. Ви не можете контролювати все, що з вами відбувається. Ви можете контролювати лише те, як ви реагуєте на те, що відбувається. У вашій реакції ваша сила.